Програма нашого пункту дуже обширна. В нас дні дуже насичені. Програма побудована так, що хлопці мають можливість і відпочити, і поактивнічати. Група психологічного супроводу та відновлення оцінює моральний стан хлопців, які вийшли з позицій. Звісно, що вони всі втомлені, їм потрібен відпочинок. Саме для цього ми і створили пункт психологічної допомоги, де хлопці мають можливість відновитись, відпочити, зарядитись новими емоціями. Один з найнасиченіших днів у нас середа. З самого ранку ми їдемо до коней. Там хлопці гуляють з кониками, чешуть їм гривки, запрягають, їздять верхи. Кінна терапія працює дуже класно. Потім ми їдемо на річку. Там ми катаємося на сапах, на байдарках. Це дуже класна командна робота, дуже гарна можливість відпочити і побачити щось нове. Ближче до вечора ми підіймаємось на гору, з якої відкривається дуже красивий вигляд. І під кінець дня хлопці втомлені, але вони дуже задоволені. І ми по них бачимо, що в них просто горять очі. І навіть інколи вони говорять, та що ми там природи не бачили. Але після цього, як вони підкорять цю гору, як вони відчують те, що вони це змогли, незважаючи на втому, на біль, все одно вони собі доказують, що я це можу. І це дуже класно працює.
Сам я солдат, <clears throat> не офіцер, щоб не казали, що офіцери. Саме дужче мені сподобалося там гребля на байдарках, підйом вгору і висоти ті.
Ми бачимо те, що в них повертається іскра до життя.
Я дуже радий опинитися в цьому пункті, в якому допомагають і, так сказати, і душою, і тілом відпочити. Простий відпочинок, по типу там, повалятися в кроваті, звісно, добре, але тут дуже багато активного відпочинку, який Допомагають відволіктись. Мені дуже сподобалося на конях їздити, там, на байдарках плавати. Ну, тобто не заскучаєш. Ну і плюс вішенка на торту, тут прикольно, то, що можна баню організувати, після якої потім спиш як младенець. От. Ну, в цілому дуже довольний цим пунктом.
У нашому пункті побували вже понад 300 хлопців. Багато хто з них не хотів сюди їхати, мов, що я тут буду робити. Але пробувши тут цілий тиждень, маючи можливість і відпочити, і відновитися, і побачити щось нове, щось цікаве, відчути себе знову живим. Під час виїзду ми всі робимо групове фото, ділимося своїми враженнями. І хлопці дійсно дякують і кажуть, що це класно. Ми розуміємо, що ця робота дуже важлива, і продовжуємо її робити.